Дозування мухомора червоного. Мікродозинг мухомора – це до 2 грамів на добу. Рекомендоване дозування 0,5 грама зранку натще і 0,5 грама ввечері перед сном. Але саме сном, а не гортання стрічки Інстаграма. Якщо у вас цілий гриб або мелений, то вам обов'язково потрібні ще ювелірні ваги, бо по-іншому ви просто не відміряєте дозування. У капсулах уже 0,5 грама. Але як відкориговується дозування? Комусь потрібно менше 0,5 грама, комусь потрібно більше. Зазвичай жінкам то може і 0,5 грама буде багато, тоді їм треба менше. Якщо ви відчули легкий стан оп'яніння, як ніби ви випили келих шампанського, це означає, що це дозування велике, треба зменшити його. Чоловіки можуть вживати більше, без питань. Тому, в принципі, я за те, щоб не брати в капсулах, а брати от саме цілий гриб і відкориговувати своє дозування.